Росіяни масово атакували Харків безпілотниками. У місті пролунала серія вибухів. Прильоти фіксували в кількох районах – Індустріальному, Холодногірському, Шевченківському та Київському, повідомив в телеграмі міський голова Ігор Терехов. На одному з місць влучань перебуває наш кореспондент Нікіта Галка, тож від нього дізнаємося подробиці. Нікіто, тобі слово.
Женю, мої вітання. Зараз перебуваю на одній з локацій. Позаду мене це житловий будинок, 10-поверхівка, біля якої сталося безпосередньо, за даними місцевих жителів, вони кажуть, що чули щонайменше 4 вибухи, тобто 4 безпілотники впали неподалік. Можемо бачити, що ось позаду так зараз відбувається ліквідація наслідків. Комунальники розбирають залишки від скла. Також допомагають людям з тим, аби встановити і закрити розбиті вікна дерев'яними такими вставками, так, фанерами. Ну і скажу, що я от перебуваю поруч із місцем, де сталося одне із влучань безпілотників. Покажу вам безпосередньо вирву, яка тут на місці утворилася. Ось так кілька буквально метрів ми бачимо. Так, ну десь пів метру, метр глибина. Можу сказати, що внизу видно навіть залишки від двигуна російського безпілотника. Тобто безпосередньо тут є факти того, що це була атака саме російських шахедів. Скажу також, що ми змогли ще поспілкуватися не під запис з чоловіком. Він показав нам такі залишки кульки в руці, які він знайшов тут неподалік від місця влучань. І також є такі характерні сліди на фасаді будинку. Поки що, ймовірно, ми будемо цю інформацію уточнювати, але саме бойові частини цього безпілотника, який впав тут неподалік цього будинку, саме бойова частина могла бути начинена безпосередньо такими додатковими уражаючими елементами. Цю інформацію ми будемо перевіряти.
Дякую, колего. Нікіта Галка з подробицями щодо атаки російських безпілотників на Харків.